Від такого панського деруна в шоці навіть паничі. Вітаю вас на каналі Галочка-Кулінарочка. Сьогодні хочу поділитися рецептом панського деруна. Він виходить ароматний, ніжний і дуже соковитий. Від шматочка такої смакоти не відмовиться ніхто. Спочатку приготую начинку, одна із них буде курочка із грибами в вершковому соусі. На сухій розігрітій сковорідці обсмажую грибочки. Коли вони спустять всю воду, додаю до них куряче філе. Також цибулю та моркву. Гарненько це все перемішую. Потрібно посолити, поперчити, можна за смаком додати лавровий лист. Тепер вливаю вершки, у мене вони залишились після паски, їх можна замінити на сметану. Гарненько все перемішую і під накритою кришкою протушую 20 хвилин на маленькому вогні. Начинки можуть бути різноманітні. Другу начинку я буду робити із ковбаси, сиру та огірка. Тепер приготую картопляне тісто. Через м'ясорубку я пропускаю картоплю, цибулю та моркву. До овочів додаю яйця, сіль, перець та борошно. Гарненько все перемішую до однорідної маси. Підтримуйте український контент. Запрошую вас підписатися на мій канал. Натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові і класні рецепти. Якщо сподобається відео, не жалкуйте своїх лайків. Тепер на добре розігріту сковорідку з олією викладаю декілька ложок картопляного тіста. Гарненько розрівнюю по ободку. Обсмажую на невеликому вогні з кожної сторони по одній хвилині. Перевертаю за допомогою кришки від сковорідки. Тепер на одну сторону викладаю начинку і накриваю іншою стороною. Для золотистої красивої корочки я змішую твердий сир, яйце та майонез. Гарненько перемішую. Свої деруни викладаю на пергамент і зверху викладаю цією підготовленою масою. Вийде красива ароматна корочка. Відправляю в духовку приблизно на 10 хвилин при температурі 180, щоб сир розплавився. Як завжди просто і дуже смачно, чого і вам бажаю.